Друзі, Kia Venga, яка була привезена для нашого замовника, вже відполірована. Подивіться на результат. Я думаю, камера вже все передасть вам. Все вже гарненько, ми все поробили. Але я передягаюся, роблю фарки, тому що отут фарки зверху у нас всі мутні, ось так. Знизу нормальні. Але фарки будемо повністю переробляти, і автомобіль вже сьогодні, максимально завтра, будемо передавати замовнику. Так що залишилось у нас тільки фарки. Поліровка готова. Подивіться, як виглядає тачка. Вдягаємо ковпачки. Ковпачки у нас є в багажничку. Є ще комплект літніх коліс до тачки. Ось такі легкосплавні на новій літній резині. Так що ось така тачечка була куплена для нашого замовника, і завтра вже максимально її передамо. Тачка відполірована, трошки ми її попилососили, поприбирали. Казав клієнт, що буде робити хімчистку сам, але ми вже трошки поробили за нього. Хорошо попилісосили, поприбирали, натерли пластики, щоб клієнту було приємно вже їхати в цій машині. Так що ось так, передягаємося і погнали. Всім гарного дня!